Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ось так у Кременчуці біля комплексу пам'ятного хреста у неділю, що минула, відбувся традиційний спільний молебень за участі християн різних конфесій. Представники православних, греко-католицьких та протестантських громад разом зібралися на спільну молитву за мир в Україні, захисників і захисниць, а також за кожного, хто нині переживає втрати і випробування війною.
Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, Збройні сили України, перемогу над ворогом, волю да щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів, за сестер наших.
Навіть незважаючи на погану погоду, усі віряни були об'єднані спільною метою – молитвою за тих, хто щоденно стоїть на захисті батьківщини.
Незважаючи на погоду, ми зібралися для молитви. Я уявляю, багатьом нас некомфортно, мокро, сиро, але тим, хто захищає нас, воїнам, їм ще гірше. Але незважаючи на погоду, вони стоять, вони боронять і вони на захисті нашої країни. Отже, віддамо їм частину нашої любові і помолимось, щоб і їм було там комфортно, затишно.
Стоячи поруч, люди були єдині у вірі в Господа нашого. Так, у тихій присутності, щирих словах молитви та відчутті єдності у складні часи з'явилася особлива сила. Для багатьох кременчужан ці зустрічі є місцем внутрішнього спокою і підтримки.
Всі, хто сьогодні робить все можливе і неможливе задля нашої безпеки, задля нашої свободи, Господь. Благословляємо владу на мудрі рішення, Господь. Благословляємо Україну на очищення від всякого зла, Господь. Всі злі замисли, які є сьогодні проти нашої держави, проти кожного українця, Господь, нехай падуть і не матимуть майбутнього.
Традиція щонедільного молебню об'єднує громаду, нагадуючи, поки ми разом, ми сильні, і поки звучить молитва, живе надія. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.